27 лютого виповнюється 80 років з часу заснування Вінницької області. З нагоди цієї дати у Державному архіві відкрилася документальна виставка про події тих років. Експозицію «Історичний портрет Вінниччини мовою документів, фактів і цифр» працівники архіву представили у декількох розділах.
З рубрикою «Досягнення ціною життя» архівних фондах Вінницький обком.
Серед них адміністративний поділ, перші п'ятирічки, період незалежності та очільники, які керували областю починаючи з 1932 року.
З наступних періодів документи складалися облвиконкому у лютому-жовтні 1900 той період.
Загалом більше 200 документів, частина з яких експонується вперше.
До речі,
Окремо представлені переписи населення, які проводились у ті часи. За словами заступника директора Державного архіву Фаїни Винокурової, вони свідчать про зменшення кількості населення.
наші колеги з відомчого архіву обласного управління статистики поділилися з нами попередніми даними, які передають наступному перепису, і зазначили, що на території Вінницької області проживає 1 мільйон 627 тисяч 100 чоловік.